Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Міністерстві оборони прокоментували пропозиції, які звучать в Верховній Раді, зменшити повноваження ТЦК. Після гучного скандалу в Одесі, коли фактично лікарі повстали проти ТЦКшників. Був великий конфлікт за того, що лікаря швидкої допомоги затримали ТЦК. В Верховній Раді є люди, які пропонують обмежити повноваження ТЦК і передати їх цивільним структурам. Цивільним структурам пропонують передати повноваження ТЦК, наприклад, ЦНАПам. Чи вірю в це? Навряд чи. Тому що в тій же Верховній Раді прийняли в першому читанні законопроект про те, що від силовим структурам будуть дозволяти ширше застосовувати спецзасоби проти цивільних людей. Вдумайтесь, вдумайтесь, в що перетвориться наша країна. Мало повноважень силових структур? Доста. Доста цих повноважень, дуже багато. Та ні. Верховна Рада пропонує, вдумайтесь, збільшити повноваження силових структур, застосовувати спеціальні засоби проти цивільного населення. Що це? Війна проти свого народу? Так.